Друзі, вітаю вас! П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. І, як завжди, буду показувати вам, яка у нас негативна, яка у нас несправедлива, яка у нас нечесна, як преса, так і блогери, так і якісь журналісти, які не утворилися ось зараз при діючій владі. Все те, що нам перейшло з 19-го року, я можу впевнено сказати, 98% це лайно. Лайно, яке звикло жити за джинсу, за замовлення, за наклепи, яке перетворюється, перекидується, перевертається, аби були українці. Українцям подобається, коли на когось пруть, коли на когось щось кажуть. Особливо подобається українцям, коли на владу. І нічого не може зробити з українцями ніякі події, навіть війна. А це все і доводить до того, що потім рано чи пізно Україну здають самі українці. Хтось намірено, хтось промовчав, хтось побоявся, а комусь це подобається. І це подобається ось цим всім пісакам, пісмакам, блогерам. Я не хочу прізвища називати. Ви просто подивіться. Я вам просто кажу, от читайте пабліки, якщо ви бачите 10 повідомлень, як обстріляли Україну і як там погано, от там вбили, там то-то, там розрушили, і тільки одне маленьке повідомлення, що ми обстріляли Росію, а не навпаки, це не наш паблік. Там працюють, як мінімум, ну хай не вороги України, але і не друзі України. Якщо ви бачите і читаєте паблік, і давно вже читаєте, і бачите там звернення до президента України і Верховного Головнокомандувача тільки по прізвищу Зеленський, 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 Зеленський. Навіть нейтральні, як вони кажуть. Навіть без оце Зеля, Зелібоб і інше, як вони со Скабєєвою люблять казати, що він наркоман. Це ж наші пабліки, наші українці. Вони тут живуть з 90-х років. І всі ви слухаєте їх. Ну, не всі. Хтось слухає, хтось не слухає, вибачте за те, що я узагальнив. Але слухали раніше. І вважаєте, що якщо це українська правда, то це правда. Ні, це російська правда. Якщо ви колись слухали уважно і було цікаво Цензорнет і Бутусов, то зараз ви розумієте, що це таке. Бутусов начебто пішов воювати. Куди пішов?
Як пішов, для чого пішов, коли пішов, не знаю. Не буду обговорювати. Пішов. І начебто на своєму каналі, на своїй сторінці він не обговорює зараз ні командування, ні владу, нічого. Так ото десь трошечки зацепив. А ось Цензорнет Бутусова і Фіали, ну, брата Української правди, чи Давидюка, чи там Берези, чи Чекалкіна, вони все-таки пишуть. Ось що написав Цензорнет. Режисер 95-го кварталу Кирющенко заробляє мільйони на електроенергії у співпраці з компаніями Бойка. Ну ладно, акцентують 95-й квартал, це вже в бік президента Володимира Зеленського. Але читаємо далі. Компанія режисера і сценариста серіала «Опа. Слуга народу» Олексія Кирющенка, якого президент Володимир Зеленський називав своїм другом. А коли? А можна, щоб прочитати, де це було, що президент Зеленський, будучи президентом уже України, Верховним головнокомандувачем, виходив і казав: оце мій друг. Коли це було? Чи це було 15 років назад, чи може 20? Так а чому ж вони про Княжицького не кажуть, що це кум Сівковича? Про Луценка, що це куми Сівковича, що Порошенко там крестив дітей. От вони бачать оце, і вони акцентують сюди. А це називається лайно. А там люди, 190 тисяч підписників. Ну, так от читаємо далі. Зеленський називав своїм другом. У 2024 році вийшла на понад ця компанія, понад 886 мільйонів гривень річного обороту. Ну, вийшла, ну далі що. Фірма продає електроенергію і співпрацює з компаніями з орбіти одного з лідерів ОПЗЖ Юрія Бойка. З якими компаніями? Покажіть тут, з якими. Розумієте? Вкинуть в людей, в розум і в голови людей. Це як хто розмінував Чонгар, це як шашлики, це як перестати стріляти і так далі, і так далі. Просто в голову вкинув. Це як Мазераті купила Олена Зеленська, це як там в Абу-Дабі чи де там в Об'єднаних Еміратах небоскреб купив Зеленський. Просто ніякого підтвердження, ніякої відповідальності, взагалі нічого. Вкинули і пішов народ, який не хоче думати. Гу-гу-гу, друг Зеленського працює з Юрієм Бойком. А я не розумів, ОПЗЖ це у нас було чи воно є зараз? Його ж уже немає. Чому ж ви не називаєте, що його немає? Якщо ви справедливі, якщо ви чесні, якщо ви об'єктивні, Отут повністю наїзд на Володимира Зеленського, що завжди робить Бутусов і його компанія. Бутусов чмо, хоч він і в військовій формі. Я по-іншому назвати не можу. Далі там ще теж буде одне чмо. Як йдеться в розслідуванні Бігус.Інфо, у серпні 23-го року Кирющенко на правах співвласника з часткою у 49% увійшов у компанію «Ел-Енерго». Покажіть! В реєстр ж відкритий. Зразу покажіть тут. Ось він є, війшов. Можливо, війшов, можливо, ні. Я навіть не оспарюю це. Але те, що нічого не підтверджується документально, те, що нічого не підтверджується ні відео, ні фото, нічим, просто вкидання йде. Одразу після цього компанія почала отримувати мільйонні замовлення, переважно від комунальників. Яких комунальників? Яких? Покажіть, від кого були замовлення, де контракти заключені, де перерахунки. Ну все ж це відкрито. Я так вважаю, коли цього немає показано, значить чого немає. Це суцільна брехня. Брехня суцільна. Як і от у Порошенка брехня, але це вони мовчать. Мовчать і будуть мовчати, тому що що? Порошенко платить, Ахметов платить, всі, хто там навколо них, Гірки треба щось, вона заплатить. Це у них бізнес, вони привикли працювати за оплату. Це кілери, так звані, змішні кілери, телекілери, зараз інтернет-кілери. Вони от звідкіля у звичайного журналіста, чи журналістки, чи журналістів трьох-чотирьох кімнатні квартири в елітних ЖКХ в Києві, автомобілі Range Rover, Porsche. Чому ці журналісти їдять на самих дорогих ресторанах? Подивіться, в що вони одіти. Ось вони і працюють. Потрібно, друзі, це вже зрозуміти, що тільки ті, хто народилися як якісь публічні люди, якісь володарі думок, якісь блогери, уже під час каденції президента не комуніста, президента не олігарха, президента, який ніколи не був при владі, ось ці люди говорять правду і чесно говорять. І вони за це не отримують гроші, хоча там що тільки мені не пишуть. Я завжди казав, я б хотів, щоб мені щось платили, але я так думаю. Якби за мої думки мені ще щось і перепадало в цій ситуації, коли я бомж, було б дуже добре. Так от Порошенко, який збирає донати з українців на два фонди, дві фірми, показав їм Оцим всім українцям, які йому донатять, як треба заробляти? Лише за серпень він збагатів на 1 мільярд гривень. І це він показав в своїй декларації. Скажете, чому я не показую декларацію? Зайдіть, вона відкрита. Зайдіть самі, своїми глазеньками, своїми ручками, і ви все побачите. Це сам Порошенко звітує за себе. Не хтось, а він. Так от народний депутат Петро Порошенко, який збирає донати з українців на ЗСУ, показав, як треба збагачуватися у війну. За серпень він погладшав на 1 мільярд гривень. Таким чином, лише за місяць нардеп збагатився у 6 разів, ніж за весь 2021 рік. Мовчить Цензорнет. І Українська правда мовчить, і Давидюк мовчить, і всі інші мовчать. Ніколи вони про це не скажуть. І ніколи вони не покажуть ось цього Шабуніна. Оце Шабунін зараз на війні. Він зараз в військовій формі, він зараз захищає російського агента, двох агентів, сина і батька з НАБУ, що СБУ арештували. Він і його там калетник, да, здається, подруга, або я не знаю, хто вона там йому. Ось вони захищають в кафе м'ясорубка росіян, тому що вони зараз отримують гроші від росіян. Від Сполучених Штатів гроші перестали йти, зараз вони йдуть від росіян. Ось так, друзі, ми живемо. У нас і далі життя гарне. Я зараз розповім про те, що, ну як гарне, в лапках гарне. І мені воно не подобається, і вам, я думаю, не подобається. Тому ми повинні бути разом і об'єднуватися, друзі. Тільки разом і тільки об'єднуватися. Донатити і підписуватись на канал, ставити дзвоничок, вподобаєчку, розповсюджуйте, щоб люди бачили цю правду, чули і розуміли, може хоч хтось із них, сектантів отих, зрозуміє, що не можна бути запертим в туалеті і сидіти там постійно, нюхати оте лайно. Пишіть коментарі, друзі, я буду дуже вам вдячний за ваше спонсорство. Так от ідемо далі. Ось це фотографія. Дивіться, це фотографія. Це батька вбитої в США української біженки Ірини Заруцької. Ви бачили всі ці вже відео, я думаю, там страшне відео. Коли просто африканець, якого там уже 7 раз чи 17 раз ловили, відпускали, вона сиділа і їхала в потязі, здається. Він просто підійшов ззаді і 3 рази ударив її ножем. Нічого у них навіть конфлікту не було. Ножем в шиї вона померла, ця дівчина, Ірина Заруцька. А Станіслава Заруцька, оце також наша справедливість і наша правда, про яку не пише Цензорнет чомусь. Ніхто не пише з оцих от, я не знаю, чому у них заброньовані, і у телеканалів заброньовані всі їхні співробітники. Це що відбувається у нас? Уряд, Міністерство оборони, Верховний головнокомандувач, чому вони заброньовані І вони не пишуть про те, що потрібно писати. Чому блогери якісь заброньовані, вони їздять за кордон, спокійно виїжджають, заїжджають. Я вже перестав говорити про 18-22, це жах, що відбувається зараз. Так от Станіслав Заруцький, батька Ірини, і він не зміг поїхати на похорони дочки. Чому? А тому, що він призовного віку, його не випустили за кордон. Йоп, у мене слів не вистачає. Ви серйозно, блін? Сука, вся влада, блін, від сільської їздить за кордон, коли їх заманеться. Їздять як хочуть, їздять наскільки хочуть. Де зараз Порошенко? Уже 2 тижні в Європі. Сере на Україну. А батька поховати дитину свою не випустили. Ірина виїхала до США 3 роки тому, в віці 20 років. У некролозі, написано її родиною, йдеться, що вона була талановитою, пристрасною художницею, закінчила коледж синергії в Києві. І там вона працювала художницею, продавала свої картини. А батька не випустили на похорон. Це що? Але за це воюють наші хлопці. І за це також. І за тих, хто не випустив, і за тих, хто робить несправедливість, і за тих, хто робить гидоту у нас в державі. Вони воюють. І ось хлопці з роти «Буревій» звертаються до нас, вони збирають гроші на авто. Їм дуже потрібне авто. Подивіться це звернення наших хлопців, наших воїнів.
Ми, бійці роти протитанкових керованих ракет 1-ї президентської бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Буревій», просимо спільноту Олексія Ляшенка та всіх небайдужих долучитися до збору на автомобіль. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Дякую вам, хлопці. І у мене відкрита монобанка на збір. Потрібно 170 тисяч на це авто, яке вони запланували. Там у нас ви зможете зайти і також своїми очима побачити, скільки ми зібрали. Що ми так будемо збирати, то до кінця війни через, не знаю, скільки вона війна у нас буде, 3, 5, 10 років, ну тоді зберемо їм на авто. Нагадаю вам також, друзі, що завтра у нас прямий ефір, і у нас буде дуже цікава тема відношення наше з військовими, військових з нами, відношення людей зі Сходу до людей з Заходу, як це все відбувається, там дуже цікава тема, і як все це робить, роз'єднує нас так звана патріотична опозиція. Так що приходьте завтра о 21:00 на прямий ефір, і ми з вами поговоримо. Ну і останнє. Як стало відомо, друзі, що в Європейському Союзі в підготовці 19-го пакету санкцій, хоча я кажу, що 18 пакетів працює на 10%. Ну ладно, хай 19-й буде теж так працювати.
Пакету санкцій проти Росії планується відмінити зовсім видачу шенгенських віз для росіян. В цьому році росіян більше, ніж за ті 3 роки війни. Вони їх стільки в Європі. Вони відпочивають. А що їм робити? Устали убивать украинских детей, поедем отдохнем в Италию. Або в Испанию, або в Греции отдохнем, на Кипре поплещемся, а потом опять поедем убивать украинских детей. І це рішення буде дуже правильним. Буде менше не тільки диверсій і шпигунів в Європейському Союзі, а й у підбурювачів заколотників проти правових цивільних правил і проти України там буде. А українців скільки там нашествия, там наших вже менше, ніж росіян. Розумієте? І вони просто знущаються над нашими людьми. Але ось Навальна закликала Європейський Союз не вводити заборону на туристичні візи для росіян. Ось вона Навальна. Ось Навальна, настакальна, надбутербродна. Я не знаю, таке гидотне обличчя Екатерини II, як кажуть болотні мешканці. Екатерина II. Закликала ЄС не забороняти туристичні візи для простих росіян у новому пакеті санкцій проти Російської Федерації. За її словами, російські громадяни не винуватці війни. Ні? Ні, да? Ні, не винуватці. А ось оце громадянка Російської Федерації. Це ж те, що я кажу, на праздники, де поставили розбиту нашу техніку в Росії. Дивіться, скільки там росіян. Вони не винуватці, це Путін винуват. Це Путін винуват. От устала эта девочка убивать украинских детей, беременных мам, стариков. И она теперь на парад, и потом в Испанию или во Францию. Устала, да? А ось це парад наших військовополонених в Донецьку. Ні, вони не Путін. Ні, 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 це Путін їх там веде. Оце все з автоматами, он там і жінка. Це Путін їх веде. При чому тут взагалі-то? Ось, оце на них з собаками. Да, оце. А це що? Ні, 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 це Путін, ось оце в червоній кофточці жіночка, це Путін переодетий. Ви про що? Ви серйозно? Та вони всі хочуть вбивати нас. Ось подивіться декілька відео.
Терпеть ненавижу этих предателей. Бендеры это все.
Их расстреливать надо за околицу и расстрелять. Против фашистов всегда надо воевать. Как бы они ни назывались и где бы ни находились.
Телевизор не трогай! Котя, ты пидорас?
Нет, я люблю своего президента.
Слава Путину!
Слава России! Я здесь за Путина стою!
Подивилися? Подивилися. Друзі, я хочу на цьому закінчити. Подякувати всім, всім, всім за те, хто разом з нами, тим, хто приєднується до нас, і тим, хто бореться за Україну, незважаючи ось за тих мерзотників, про яких я розповідав на початку нашої зустрічі. І я від всього серця хочу подякувати за підтримку каналу, а також за підтримку наших воїнів. Щиро вам дякую. Можаєву Миколі, Ринда Надії, Ковальчук Надії, пані Надія перерахувала 50 на 50. Дякую вам велика особиста подяка, пані Надія. Ковальовій Оксані, Полив'яному Миколі 20 на 70. Дякую, друже Микола, дякую вам. Велікову Георгію, Лазаренко Олені і Мельник Олені. Всім, всім велика подяка за допомогу і за підтримку наших оборонців. До завтра, до прямого ефіру. Україна переможе.